Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде один із випусків, про які ви любите дивитись. Сьогодні піде мова про податки, про гроші, про фінанси. І насправді мені самому дуже цікаво було знімати цей випуск, тому що я дізнався, скільки я заплатив податків за три роки. Мені було цікаво це підрахувати і взагалі дізнатися цю інформацію. Я сподіваюся, і вам теж буде цікаво. Сьогодні ми поговоримо про податки, скільки платиться податків із зарплатні в Канаді, в Альберті, в інших провінціях, скільки я особисто заплатив і куди ці податки йдуть, точніше, звідки ці податки знімаються, окрім як з зарплатні також. Сьогодні про це все ми поговоримо. Я бажаю вам гарного перегляду, наливайте узвару і поїхали дивитись про податки. Ще коли я жив за межами Канади, у американських фільмах я часто чув, як американці хизуються чи дорікають поліції, мовляв, я плачу податки, я маю право і бла-бла-бла. Для мене особисто це було дивно і незрозуміло, чому вони цим так тичуть. Ну, бо в Україні, ну, я ніколи не чув, що там хтось так сильно про це кричав. Але після трьох років у Канаді я не просто зрозумів, як це працює. Я порахував, скільки особисто я віддав державі, і тепер вже сам іноді думаю так само, куди мої податки йдуть, це ж я плачу і так далі. Суму своїх податків я покажу в кінці, тому додивіться обов'язково до кінця. А зараз факти, цифри і реальна картина того, куди в Канаді йдуть податки. Я, друзі, вам дуже вдячний, що ви підтримуєте мене своїми вподобайками, коментарями, підписками. Дякую також всім спонсорам, які підтримують мене не тільки словом, а й ділом, скажімо так. А, мені дуже це приємно, мене це мотивує. Я вас ще хотів попросити, якщо ви дивитесь цей канал, бачите мою фізіономію не вперше і ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться на цей канал, я буду вам дуже вдячний, це мене мотивує, це допомагає мені бачити, що людям дійсно цікавий мій контент, який я знімаю. Це дуже важливо для мене. Також це важливо для україномовного Ютубу, тому що кожен блогер, який говорить українською мовою, якщо люди його дивляться, сама платформа, як Ютуб, бачить, що українці є в Ютубі і що для них треба робити всюди українські мови, що треба спеціальний модератор для Ютубу і всякі різні такі умови е, покращуються для українців. Тому е, дякую величезне всім, хто підписується. Пишіть обов'язково ваші коментарі. Якщо ви не знаєте, що написати, то напишіть просто: «Привіт, Данік, я дивлюсь твої відео, е, знімаєш класно, або мені не подобається, що ти знімаєш, зніми, або зніми про те, про те, про те. Просто дякую, що ти робиш таку роботу». І я буду вам дуже вдячний за це, якщо ви це зробите. А якщо хочете стати спонсором мого каналу, в описі під відео буде вся необхідна інформація.
Також я зараз збираю на камеру в оцій студії, я хочу зб-, е, знімати на нормальну дзеркальну камеру, а не на екшн-камеру, як я це роблю зараз. Посилання на банку буде в описі під відео. Ось тут сума, яку ми вже зібрали, ось тут сума, яку я хотів би зібрати, і потім докладу іще своїх грошей, щоб докупити цю камеру. Я вдячний всім за розуміння. А якщо у вас нема монобанку, а ви все рівно хочете допомогти мені з купівлею камери, ви можете це зробити, переславши гроші. В описі під відео буде вся необхідна інформація, всі картки, і просто напишіть, що це на камеру. І я от відкладу їх окремо. Дякую величезно, дивимось далі. Податкова система Канади прогресивна. Чим більше заробляєш, тим більший відсоток платиш. Є два основних рівні – федеральний та провінційний. У дві тисячі двадцять четвертому році федеральний податок на доходи фізичних осіб виглядає так, від п'ятнадцяти до тридцяти трьох відсотків. Але, наприклад, самий мінімальний податок – це п'ятнадцять відсотків, це якщо у вас зарплатня до п'ятдесяти п'яти вісімсот тисяч в рік. І найбільший податок – це тридцять три відсотки, це якщо у вас понад двісті сорок шість тисяч сімсот доларів в рік ви заробляєте. Плюс кожна провінція додає свої відсотки. Наприклад, в Онтаріо ставка для середнього доходу сягає дев'ять і п'ятнадцять відсотків, а в Квебеку ще більше. Всього з зарплатні знімає такі платежі, як федеральний податок, провінційний податок, пенсійні відрахування, робоче страхування. В різних компаніях по-різному, десь повністю платить фірма, іноді п'ятдесят на п'ятдесят. Це приблизно шістдесят доларів в місяць. Це не зовсім податок, але це те, що у вас, е, знімає все рівно з зарплатні. І ще одне додаткове страхування у випадку травмування на роботі. Це окремо роботодавець платить, а іноді сам, е, працівник має за це платити. У дві тисячі двадцять третьому році федеральний бюджет Канади становив чотириста тридцять два мільярди канадських доларів. Найбільші статті витрат, такі як охорона здоров'я дев'яносто три і п'ять мільярди канадських доларів, понад двадцять один відсоток всього бюджету, пенсії та виплати літнім людям сімдесят три і дев'ять мільярди канадських доларів, соціальні програми та допомога сім'ям шістдесят вісім і п'ять мільярди канадських доларів, освіта та дослідження сорок п'ять і два мільярди канадських доларів, національна оборона двадцять шість і п'ять мільярдів канадських доларів. Ну і крім того, значні кошти витрачаються на підтримку економіки, інфраструктуру та програми з безпеки. Якщо дивитись на загальні податки як частку економіки, то Canada знаходиться приблизно посередині списку розвинених країн. тридцять чотири і вісім відсотка В В П для порівняння Франція сорок п'ять і один відсоток, Німеччина тридцять дев'ять і три відсотки, С Ш А двадцять сім і сім відсотка. Тобто є країни, які більше платять податків, маю на увазі жителі, є країни, які менші. Тобто Canada не найбільш дорога за податками, але і не найдешевша. Альберта – це одна із провінцій Канади, де податкова система трохи м'якша, ніж у більшості.
Тому це найкраща провінція <laughs> в Альберті. Перейдемо до інших податків, які ми платимо в Канаді, окрім того, що знімаються з зарплатні. Податок на майно Property Tax. Платять усі власники будинків, квартир і земельних ділянок. У Калгарі середня ставка приблизно нуль цілих сімдесят чотири відсотки від оціночної вартості на рік. Наприклад, якщо ваш будинок оцінений у п'ятсот тисяч, річний податок складе приблизно три тисячі сімсот доларів в рік. Гроші йдуть на дороги, школи, поліцію і пожежників. Податок на товари та послуги G S T, куди ж без нього. В Альберті є лише федеральний податок G S T п'ять відсотків. Провінційного P S T немає взагалі, а в інших провінціях від шести відсотків до п'ятнадцяти відсотків. Наприклад, купуєте телевізор за тисячу доларів, то в Альберті заплатите лише п'ятдесят доларів податку, а в Нью-Брансвіку сто п'ятдесят доларів. Е, суттєва різниця. Далі автомобільні податки та збори. Щорічна реєстрація авто близько вісімдесят п'ять доларів на рік. При купівлі авто з рук ви сплачуєте тільки G S T п'ять відсотків. У багатьох інших провінціях ще P S T до п'ятнадцяти відсотків, ви тільки уявіть. Податок на пальне Fuel Tax і Carbon Tax. Провінційний податок на пальне в Альберті тимчасово знижений, але зазвичай це тринадцять центів на літр. Плюс Carbon Tax дванадцять центів на літр, федеральний податок на пальне десять центів. Разом приблизно тридцять п'ять центів податку на кожен літр бензину. Заправка на п'ятдесят літрів – це сімнадцять п'ятдесят лише додаткових зборів, плюс ще п'ять відсотків G S T, не забудьте. Далі податок на передачу власності при купівлі житла. В Альберті цього податку взагалі немає. У більшості інших провінцій це може бути тисячі доларів при купівлі будинку. Далі ще є інші місцеві різні збори. Наприклад, комунальні збори на сміття та воду приблизно вісімсот — тисяча двісті доларів на рік. Ліцензія на собаку чи кота тридцять п'ять п'ятдесят доларів на рік. Все це здаються невеликими платежами, але коли ми з'єднуємо всі податки разом, виходить доволі така немаленька сума. В кінці відео ви дізнаєтесь, скільки я заплатив за три роки. Отже, Альберта – це одна з найдешевших провінцій Канади в плані податків. Немає P S T і немає Land Transfer Tax, але навіть без цього дуже відчутна частина з вашого доходу йде на податки. Давайте перейдемо до самого цікавого. Скільки ж я особисто заплатив податків за три роки, який відсоток і яка вийшла сума? Взагалом за три роки я заплатив майже сорок дві тисячі шістсот дев'яносто вісім тисяч доларів, е, з, тільки з зарплатні. Тобто в середньому з зарплатні у мене знімало двадцять п'ять і п'ять відсотка податку. До цієї суми Е, можна ще додати податок на землю за три роки, а це плюс близько десяти тисяч, податок на продуктах, на пальному, купівлі і реєстрацію авто. І я думаю, якщо все підрахувати, будемо мати близько шістдесяти п'яти тисяч доларів податку тільки за три роки, шістдесят п'ять тисяч канадських доларів. Це більше, ніж вартість нової Toyota Corolla, на секундочку. І хоча я отримав багато переваг, безкоштовну медицину, відносно безпечне місто. Чому відносно безпечне? Бо мене три рази пограбували за цей, за ці три роки. Вперше в житті мене пограбували саме в Канаді. Якісні дороги я ще отримую. І все рівно ця цифра вражає – шістдесят п'ять тисяч доларів. І зараз я б хотів, щоб це відео подивились ті люди, що кричали у три горла кілька років тому про ті три тисячі допомоги, що Canada надавала перші роки українцям по візі CUAET. Вони так сильно кричали, що це неправильно, несправедливо і що це марнотратство. Canada повернула сторицею те, що заінвестувала, і надалі ще буде повертати. Це за три роки Canada повернула вже в багато разів більше. А я ще тут планую жити, подався на піар, і таким чином я принесу Канаді ще і ще і ще і більше податків. І ми не рахуємо ті податки, які роботодавець заплатить е, з того заробітку, що я йому приніс. Але це вже зовсім інша історія. Отже, податки в Канаді – це баланс між е, безкоштовними сервісами і високими відрахуваннями. Питання в тому, чи вважаєте ви цей баланс справедливим? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось так, друзі. Сподіваюсь, відео вам було цікаве і корисне. Напишіть обов'язково в коментарях вашу думку, чи багато я заплатив податку, чи мало, як ви вважа-, як ви вважаєте, чи це достатньо податку, чи все ж таки державі, держава має знімати ще більше податку, щоб можна було перекривати якісь інші затрати, чи все ж таки це великий податок і ви би якось оптимізували. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дійсно цікава ваша думка. В цьому відео я не хотів е, щось е, показати, що щось погано, чи багато знімає податку, чи мало. Просто мені цікаво було порахувати. В принципі, я згоден, що всі мають платити податок, щоб держава функціонувала, виконувала свої функції, могла ремонтуватись, виділяти кошти на інші інші проекти. Тому все нормально, але все-таки сума шістдесят п'ять тисяч доларів за три роки податку мене вражає, оскільки, ну, це величезна сума, як для мене особисто, величезна сума коштів. На цьому в мене все, друзі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я всім вам бажаю мирного неба над головою. Па-па!